Хвороба – це, по суті, наш внутрішній конфлікт, з яким ми живемо, який є в нашій підсвідомості, і він транслюється в тіло. І поки ми не вирішимо свої внутрішні конфлікти, доти ми будемо хворіти. Якщо у вас є е, хронічні хвороби, значить, ви дуже давно живете з внутрішніми конфліктами, які ви просто не вирішуєте від того, що або не можете вирішити, або не хочете. А деколи хвороба стає смислом життя, сенсом життя. Тоді людина для того, щоб жити, хворіє. Як би це прикро не звучало, але направду так і є. Тобто, коли хвороба є сенсом життя, то, як правило, людина є в стані жертви, в якій дуже вигідно бути, і, відповідно, в неї постійно йдуть або одна хвороба хронічна довга, і вона періодами ходить по лікарях і п'є таблеточки, і нічого не допомагає, або навпаки, наприклад, одна хвороба змінюється на іншу хворобу. Тому краще знаходити сенси життя, які дають розвиток, радість і задоволення, а не триматися за це життя через хворобу.